<laughs> Я БлагоДара, вітаю вас на курсі токсичної підтримки. Сьогодні у нас тема втрат і практичне завдання таке. Жінка Марина, тридцять два роки, її чоловік помер. Що ми відповідаємо?
Може сказати, я співчуваю тобі, я вірю, що тобі важко.
А, Христина, це ви наша новенька, всього друге заняття. Ні-ні, це надто бережно. Тут ти говориш про свої почуття і недостатньо влазиш в її кордони.
Може сказати, тепер він в кращому світі.
Це вже краще, Аня. Ніякого контакту, абстрактна фраза, але все ж ще недостатньо токсично.
Можна ще використати інструмент, який ми минулого уроку вивчали, лінійка горя, і сказати, ну ти хоч поховати змогла, а хтось взагалі тіла не бачив.
О, молодець, Діана, що згадала. А які ще інструменти ми з вами вчили?
Давати людині в стверджувальній формі надії, за які ми потім не будемо нести відповідальності. О, ти ще молода, ще знайдеш нормального мужика і вийдеш заміж.
Можна ще так цокнути і очі підкотити, щоб в людини з'явилось відчуття провини за своє горе.
О, ще був інструмент непрохана порада.
Так, супер, наведеш приклад?
Ну, якщо є дитина, то можна сказати, тобі треба жити заради дитини. Або щось таке простеньке, універсальне, не впаде у відчай, живи далі.
Молодці, я бачу, що ви засвоїли цю тему. Домашнє завдання – побільше практикувати ці інструменти в житті. До зустрічі на наступному занятті. З вами була БлагоДара.